Швидкість, прикиньте, 100 стокова. 340 уже їдемо, 350. -та, швидкість з тюнінгом. Так, ну що, друзі, заїжджаємо на тюнінг. І дивимося клас деталей. Преміум Чіпупукі. Фіо. Усім привіт, друзі! З вами Вінтерфел TV На зв'язку прийшов час протестувати нову імбу Ukraine GTA! Це Кенінс Берґомера. Друзі, це дуже буде інформативне відео, тому підтримати своєю вподобайкою це відео. Вводьте до речі, промокод Вінтерфелтіві на усіх серверах з 2 по 7 рівень, включно. Давайте грати разом. А ще заходьте в мій телеграм, у якому часто конкурси. Я кожне відео про це кажу. Новини та взагалі кому подобається слідкувати за моїм каналом. А ще зараз я у свій телеграм напишу такий пост. Якщо хтось хоче проїхатись на цій машині, то зустрінемось у якомусь місці, і я дам машину цю також протестити, проїхатись. Так що, це ще одна причина, щоб зайти в мій телеграм, щоб злідкувати за такими новинами і прилітати за якимись новинами, новинками, і тестувати разом зі мною. А ще нещодавно я знову почав грати в Brawl Stars, там трошки стрімити. Та усіх додаю друзі, хто виконає певні умови, про які також написано в моєму телеграм. Так що переходьте, заходьте підписуйтесь. Піоу! Друзі, ну що, прапапа? Хто не розуміє, що це за машина? Рекомендую -по подивитися попереднє моє відео про оновлення 2.3.1 та рулетку. Якраз отам є таке скрінчик, превюшечка з цього оновлення. Ще я додам на це посилання. A few moments later. я взяв машинку, щоб під'їхати взяти цю машинку. І... О, я ще її не спавнив, я ще її не брав. ви подивіться на цю гарнюню. в гуглі гуглив і бачив реальні фотки цієї машини. Найс. <хух> nice. Ого. Гарнюня, гарнюня, гарненька. Гля какая машина, да? Капец. Хто ты такий багатий Капец. Так, закриємо двері. Зараз зразу поїдемо, подивимось ціну у госку. Ух ти, капець! Капець, вона резка. Вона резка. Вона резка. А вона, типу, А, вона. Капець, вона дуже низька, що вона наш в ж... деяких моментах торкається землі. Нерівності, нерівності, но... По деяким українським дорогам, да, вона не може їхати. Ну що, друзі, момент істини. Ви вже протиснули лайкосик, вподобаєчку, підписочку, коментар. Залишайте свої подобаєчки, коментарі. Ну, нормально, нормально, непогано. 23 мільйона 850 тисяч. Нормально, нормально, пойдет, да? Пойдет? Чи ні. Як піде чи не піде? Мені здається, що піде. Включення. Дивіться, вартість держави вже подивились. Тепер що? Сток швидкість затестити треба. Вартість рекомендована на АБУ. Тюнінг та швидкість з тюнінгом. Все, поїхали. Тестуємо стокову швидкість. Не, зараз. Поїхали.

Ну, може, вона ще трошки пару кілометрів розігналась, може, бо до 400 би розігналась. Це стокова, стокова швидкість, прикиньте, стокова Ого. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Ай, я що я зроблю. Ой, ну і таке буває, да. Так, зовнішній, трошки зовнішній ще цінюємо Що за ш? Да, імба красива, дуже футуристично, красиво, сучасно виглядає. Сейчас давайте подивимось, як вона всередині виглядає. Ага, типа, ага, типа, ага. Так, а в салон заходь. Ага, о, ну так вона. По гоночному, по гоночному потужненька. Планшетик нас зустрічає, юкренгіта. Можна там в гру грати, включити музло, яке подобається українське або іноземне. Не з болот, Ну, ви поняли, так? Да? Оп, чик. А вона, до речі, чотирьохмісна чи двох. Ну, мабуть, двохмісна, але. А, ну ба... А, ні, там таке відчуття, так, да, там є місця, але як воно у грі, ще не знаю. О, тепер вийти. О, тут іще один планшетик. Це типа, ага, це типа камери стоять і ти бачиш туди да, заднього виду. Да? Ага, отак. Оце... Це, це, це типа замість зеркал. Нічого собі, Крутяк, крутяк. Нормально, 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 я думав все, я думаю, все, треба буде евакуатор викликати Все, зараз. Що там, підписник зайшов, не. І поїдемо далі по списку. О, до речі, а що там по багажнику? Що там по багажнику. А, вон я на розпереди, да? А, ні, типа ззаді 50 кг. Ну, зрозуміло, 50 кг, тому що вона. Вона ж спорткар. вона ж спорткар. О, може сейчас з цієї стати, з цієї, з Феррарі стати Ferrari з с баттлпасом. Феррарі з батлпасом. Ну, у мене Феррарі з батлпас, от тюнінгована, їде 414. Але вона ще, ще трошки буде фул. Що, ти на Та трошки є. Станем? А, а скільки їде? 415 на пацан. хочеш, І давай через мост попробувати. Только не на бабки. Та понятно. До кейси ушли. А, да? И шо, що, да, щось выпало? Ну так у себя пьяных, кроме дві... oh. двигатели турбина треть. А, так... а, кейсы на детальке, да, круто. Uh... Ну погнали, давай, поехала. На погудочку. Давай. давай туда на мост выйдем, а то сейчас тут рейсы разгон начнем, затрамки на не можем двичку. Ага, давай. Давай, сигнал. Давай, на... согнал. На ну давай, я. А але... Ні, ну у нього на деталях. У мене тоже сейчас батл пас, вона іменно стартує класно. От, бачите. Угу. Ну нормально, нормально, непогано. Ну да, резину ще як порагреваєш, короче, передок піднімає. Ага, є таке, знаю. Зустрів підписника. О, ще імба, муше. Імба? Ага. Ну, давай от сюди напряму туди. Ой-ой, друзі, які ось прийшли тут підписники з телеграмчика. зараз їм дам проїхатись. А ну-ка, щось скажете. Сім, привіт! Так, вітаю вас, підписчики телеграм-каналу, також підписчики каналу Вітерфел. Ми Підписуйтесь на на телеграм-інтерфела і зможете взяти участь. Ну, так скажемо кататися на дорогих автомобілях перші. Ну, коли може там зйомочка відоса йде да новиночки, може якісь протестувати. Коли буде в мене така можливість, я можу і вам дати таку можливість. Все, давайте, покатайтесь, сильно не вбивайте, то капець дорогий ремонт. Yeah. Я піду поїм і підійду. Так, ну що, друзі, заїжджаємо на тюнінг і дивимося клас деталей, вартість цих деталей. Клас деталей S. А що це означає? Це значить, одна деталь буде коштувати 900 тисяч. Да, 900 тисяч. Нормально. Так, назад. Що там а, по міні-тюнінгу? Там, там, знаєте, там оп. Лямчик, зрозуміло. Так, колір фар. Скільки у нас коштує колір фар зробити. Застосов... <laughs> Друзі. Це що? Преміум клас? Це якийсь мегалюкс преміум чіпопуки. -чипу... Капец. Ого. Так. Колер кузова. Еще <рістила> <рістила> десятка. Еще, еще, еще. Ще 9 лямів. У мене просто немає слив. У мене просто немає слив. Uh, да. Так, назад. І що тоді? Відкриваємо внутрішній тюнінг і крутимо деталі. Давайте я зараз покручу деталі, поклацаю і тоді включусь і все поставлю, покажусь. Коротше, друзі, давайте. 5 штук. Ідеально підходять для прямих заїздів. Відкриваємо. Погнали! Підвісочка 3. Ага, управління мінус. Трансмісія один. Чіп, о, чпівочка п'ята, чіпівачка п'ята, нормально. Четверта і турбонадувчик один. Р угу. у нас спайдальна швидкості швидкості та управління. заметів Я не хочу заметів, це по ідеї для міу міу, -міу да? Так, ще на 5 штучок, тоді Р, і все. По одному не буду крутити, у нас там ще є донатка. На донаточку ще підкрутим. Так, ага. так, ага. так, О, двигун вибили. Добре, шини. ага, І що у нас? Баланс 900, але. Ще там треба буде на ремонтік, я, набудь, не буду все зливати. Пробуємо ще крутанути на ігрову валютку. Так, на, дві, на, 2000, на 2000, давай. Погнали. Відкриваємо. Погнали. Погнали. Погна... О, трансмісія. О, ще одна трансмісія. О, чіпівачка вже була. О, ще щось там. І турбонадучик. Так, тепер дивимось. Трансмісія, бамс. Тубанадучик, бамс. Так, що там ще було такого. Так, шини, бамс. чіпівочка – бамс двісочка, правда, на мінус 4 дає. Я на... Це, наверное, на управління, да, мінус 4? Ну, двигун, правда, слабенький. Я не буду поки зберігати, просто все так накидали. Угу. От що ми маємо ось так от. Що ми маємо, ось так от лайкосик, вподобачку, коментар, залітайте всюди, всі посилання в описі під цим відео. Так, друзі, ну погнали Type F крутанем. О, двигун четвертий. Давайте п'ятий. Ні, п'ятого не дають. На 33 він дає, а тут що, на 7 і 3. Ну, може все ж таки п'ятий, щось свибю я ще. Отак от, п'ять от, штук. Погнали. Двигун 4, 24, а там 38. Двигун, три, да ну ну дайте т'ятий двигун, чипівка, чипівка там була п'ята. І що тут турбонадув, і що тут ще, і чіпівка третя. Що, я навіть гальма ще не вибив? Я ще і гальма навіть ще не вибив. Так, ну що, друзі, я отак от зберігаю. Так, ми оце зберігли, а тепер ми можемо продати деталі. Коротше, ці деталі можна попродавати і ще трошки щось заробити. І, наприклад, ще один круто кейс. Ба, да, зараз і зроблю. Зрозуміло, що ви можете сказати, що не так. Треба було щось робити. Не то, не то, не все. Так, до речі, двигун поставили, то він плюс 33 дає. Давайте, попишіть, попишіть в коментарі, що, що не так зробив. Так, кейси з деталами. Ну, можливо, ну п'ятий двигунчик, ще щось п'ятий. Ну, будь ласка, дайте. Шини другі. Двигун третій. Збірка, двигун четвертий, турбонадув четвертий, трансмісія 4, чіп 5, гальм нема. Підвіска. От з підвіскою, можливо, вона буде заносить. Підвіска 3. І шини три. Виходимо і тестуємо швиденічко швидкість на цих деталях. I'll be the best, above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, you yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second This life is a lesson, he got a new engine from pen It's a blessing, new focus, no guessing, just bought an obsession all in his possession, you got the retention, I'll leave an impression and take a redemption, just kill no discretion Your mind is a weapon, Eleven, eleven. 11 it's time for progression, oh you could try to play it, but you... І це ще вона ж не full 5. Уху. Друзі. Я ще не. Я ще не їздив на таких швидкостях в Ukraine GTA Хоча ні, здає... Макларен мені якась давали, затюнінгований. Ну, здається, той Макларен, да. Десь 470 їхав, хоча, я не помиляюсь. Але 490 і це не full 5. А я тим часом що вже? Приїхав в Бориспіль? Так, да, я тим часом приїхав Байспіль. Так, треба зараз когось знайти і посадити поряд, щоб подивитися ціну на БУ. Так, до речі, дивіться, друзі, заїжджаю зараз на ремонт і подумав про такий лайфхак. Ну, не знаю, можна це назвати лайфхаком чи ні. Напишіть в коментар. Коштує 37 тисяч. Ну, ну я не знаю, прокатить чи ні. Що це буде? Та взагалі так можна робити? Так, ремонтуємо. Ремонтуємо ремкою, і тепер дивимося, скільки буде коштувати ремонт до фула. Ну, до повного. Тому що ремка не, не ремонтуєш повне, да? ви знаєте. О! Значить вигода, виходить 15 тисяч. Ну мені здається, це вигідно. Якщо РЕМка коштує, які там у вас ціни на ремки, до речі. Ми можемо зараз заїхати на шостий сервер і подивитись на заправці, скільки коштує Ремка. Капець, на... Я про Феррарі казав, що капець, а тут прям капець Х2. Ремкомплект 3000 коштує. Ну, ось на цій конкретно заправці 3000 коштує. А скільки у вас коштує ремкомплект? Напишіть коментар. І який це сервер. Друже, здорово! Mm. Вартість на АБУ момент істинний. Подивіться, це буде щось. Рекомендована вартість 61 мільйон, мінімальна 40, максимальна 80. Оооо. Нормально. Немало. Ого. Прикиньте. Ой-ой. Так, я от фару розбив. Скільки буде коштувати ремонт? 2000. 2000. Оце да, це да. Усім дякую за перегляд. Хто вже додивився це відео до цього моменту. Вам прям респект і уважуха смачного, хто тільки що їв. Я на початку відео це не сказав. Машина дуже класна, дорога, але, але класна. Вона, ну, вартує своїх грошей. Є нюанси в вартості зовнішнього тюнінгу. Але, можливо, це так і буде, так і є. А, хто знає. Приймаємо. Як є, а там побачимо. Так що давайте приходьте ще на майстрімчики, в Ютубічики, в Тікточики. Гарного вечора, гарного дня, коли ви там дивитесь це відео. Пока!